Готуйте, тоді на сесію будемо ходити. Як вже на то пішло.
Є, багато є порушень таких, що я що тут не озвучу.
Ну де порушення? Ну
Коля, інтернет не
Є,
дуже багато
включається.
є багато що.
порушень.
Зараз я тут. Ну, добре. Здорово. Доброго дня.
Проекти рішень будуть, тоді треба голосувати. Нема, не знаємо, що голосувати.
То хто м, алярмом зібрав сесію? Що, попередили за тиждень?
Не знаю, хто зібрав. Оце вже є вже скільки вже.
Попередили за тиждень?
Подивися, коли це було. Це сьогодні чи вчора? Чи ще дві неділі тому подали?
В суботу.
От. Де ті проекти рішень?
Шановні депутати, я все-таки вас прошу. Тут, я не знаю, чи тут де якийсь принцип, може, можливо, занадто, так? Але повірте і послухайте мене.
Ви добре розумієте, що проекти рішень мають бути. Це що? За що голосувати? Це добре?
У мене я керуюся тільки одним принципом. Працювати нормально.
От так, я знаю. От тако.
Ви у попередньому скликанні скільки працювали? Чотири роки працювали. Що ми напрацювали? Нічого. А за рік щось зробили. Що люди хоч справді похвалили місто.
Добра, добра кума, як є міг жона.
Про затвердження структури виконкому.
Ви прийшли, коли гроші прийшли, розумієте?
А що до цього часу грошей не було?
Не було.
Ага.
Не було.
Гроші були весь час. Я прийшов, тут стояли більше як рік три мільйони стояли. І ніхто не міг нічого з ними зробити.
У нас
Але ви прийшли завдяки минулим
Спитайте якраз пане
це називається
депутатам.
коліно якраз.
проект рішень.
Ви прийшли завдяки минулим депутатам.
Оце.
Тому що вони проголосували за те, щоб міський голова, який погано справлявся зі своїми обов'язками, пішов, а на його місце стали люди. Люди вибрали міського голову.
Ну добре, але до цього часу чому так було?
І це ви питаєте всі там.
Ну та я всіх питаю. Але я зараз нічого не приписую, ніяких тут заслуг, нічого, не може бути. Люди добрі. Міський голова дістає зарплату, правда, не зарплату, бо я на громадській засаді. Так, бо не дають. Або пенсія, або зарплата. Обіцяють, не це, не це.
Бо хочуть, деякі люди хочуть міську роботу міського голови паралізувати.
Василь,
Ви це прекрасно знаєте.
ти мені
Дуже прекрасно.
Я не, не знаю, що. Але місто повинно жити своїм
Так.
Поріж.
життям.
Має свої
І тут мають
Має
повноваження, так.
виконувати всі ті справи, які повинні.
повноваження двадцять п'ять тисяч. Дамо вісім, дамо десять, дамо п'ять.
Навіть ті, що було.
Аби нічого не робив.
Я
Є звернення.
Це позиція. Чим гірше, тим краще.
Я ніяк не, я ніяк не розумію, чому до голови з такими криками, з такими
От позиція яка.
Так.
гвалтами.
Це мене
Шановні колеги депутати, люди, шановні колеги депутати, пане Яшан,
Відмінили.
Не блокуйте двері.
люди усе знають. І люди на дорозі, на вулицях, навіть там на полиці, десь де я живу, говорять, хай будуть вибори, і ми знову оберемо Яворського. Ви собі представте, ну до чого ви ведете? Чому ви скачете до голови так якось, ви знаєте, ваші, ну будемо казати, жарти вже з криміналом починають. Уже так, знаєте, нібито жарт, нібито вже кримінал. Розумієте, якщо собі з районної ради дозволяють теж викрикати до голови міста, Розумієте? Все, на всього у районній раді вас обрали лише депутати, головами і заступниками. А у місті міського голову обрали люди, місто. Ви повинні це розуміти, шановні. І повірте, якщо ви будете скакати, і так буде, і дійде до того, що треба буде знову обирати голову, Яворський знову подасть, і він знову виграє. Ви це розумієте чи ні?
Виграє при одній умові, якщо не буде відповідної кандидатури проти Яворського.
Ну чому так? Я не розумію цього.
На сьогоднішній день не було представлено, тому вибрали кращого, як міг.
І так чотири рази підряд.
Як...
Ви, па- пане Гуцуляк, ви просто
Так.
Вже гіршого не було.
ображаєте, послухайте мене, ви просто ображаєте людей, які живуть поряд з вами, ви ображаєте своїх сусідів, ви вважаєте, що Головацький придурок, що Сауленко придурок, що Токарик придурок. Ви вважаєте, що всі придурки, один Яворський був мудрий?
Я перепрошую, я ні слова не сказав придурок.
Ну то чому ви так сказали?
Ви людина, яка обізвала людей.
Ні, та ви так сказали.
Я сказав не...
Ви сказали, що ті всі негідні, один Яворський на фоні них дурних, дебільних виглядає мудріший.
Ну, ви притримуйте свої емоції і не ви, ви говоріть те, що ви думаєте, що хтось
Ні, ну ви так, ви, ви так говорите, розумієте? Завжди повторюєте, що на фоні всіх поганих Яворський був гарний.
Я розумію, що я сказав. Я розумію, що я сказав.
То на п'яту, але то на п'яту.
Дехто просто за дуже швидко хоче мером бути, знаєте, і
Прошу, депутат Бонзя.
Але то не будемо, добре?
керовувати. Дехто.
Дозвольте, я вже просто важко мені е, це слухати. Ми вже протягом енного засідання починаємо обговорювати гідність або негідність людей.
Так.
Давайте ми просто якось зорієнтуємося на результаті і на тому, як ми його маємо досягти. У нас вже є досвід негативний. Як його не досягти? Так, ми мали холості засідання. І просто давайте, ну, керуватися простими принципами, так, політичними, тобто здоровим глуздом, почуттям міри і просто бажанням до компромісу. І якось я не знаю, в який спосіб це зробити, але якщо ми не можемо вибрати в, вибрати в пакеті, так, тобто в загальному, то давайте от ви визначіть компетенцію людей і запропонуйте на кожну з тих десяти, дванадцяти, п'ятнадцяти людей кілька кандидатів, і ми проголосуємо кожного зокрема.
Та це буде.
Можливо, так буде швидше.
Яких законів?
Дякую.
Ніяких.
Давайте зараз так само ви подасте пару людей, ми подамо ті наші.
Ні, то ні, ми не маємо права подавати, тільки голова подає. От що я маю право подавати?
Ну якщо так, вони кажуть, що ті по сім раз подають.
Не можна так.
Вам лишається одно, лишається одне єдине прибрати Яворського, розумієте?
Закон так.
Ну він знову піде на вибори, розумієте? Люди це говорять уже. Люди вже говорять у місті.
Ні, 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 ні.
А Галину Петрівну не оберуть.
Е, Поліна Петрівна,
І
Яворського не можемо
не сійте,
все, ну і що робити?
прибирати, тому що його вибрали люди.
не сійте смуту, мова йде така тихіше.
І нічого там, ніяких виборів зараз не буде.
Не існує механізму, щоб звільнити е, чи сільського, чи міського голову.
Але ідея в них така була.
Не існує в державі нині механізму.
Ідея є.
Ми маємо котики, цю городницю, де там взагалі, е, так, там взагалі не існувало голови, ну що хочете.
Два голови було.
Але так закон поставлений, що ні. Тому те, що там на сайті ліпить е, наш, ну я знаю, Ю, юний, юний політик, чи як його назвати, не
Не зрозуміло.
Степан Іванович, дозвольте слово.
ображайте на мене, що ще залишилося недовго дивитися
А котрий це юний політик?
Коли голова, голова говорить, ви не перебивайте, люди, вчіться культурі якоїсь.
депутатам в очі. Ну що? Так, так.
Ну це я не розумію, це є.
Я підняв руку тільки.
Так, недобре. Але не пишіть, я вас дуже всіх прошу, не пишіть дурниць на голову.
Така я переживаю.
Бо це має свої якісь наслідки. Дурниць не пишіть. Є що, напишіть. Але не пишіть дурниць. От і все. Показав е, Федір Туз об'єктивну зйомку. Показав, що хто хоче так, там чи так званий голова, чи хто, там мене найменше. Здоровайтеся, якщо з вами здороваються. Особливо, якщо старші здороваються. Бо дуже не личить, коли людина, яка десь там щось сослужить у духовних е, церемоніях, процедурах, відвертає голову і, і, і на здоровання ноль. Педагоги, якщо з вами здороваються люди, теж здоровайтеся. Хто би це не був.
Ну я з вами постійно.
Ну, що вас, але взагалі. І тому, якщо на те пішло, я ще раз кажу, пані Галина, я це собі, ну, взяв якось не то, що я намотав на вус, щоб потім якісь там розрахунки чи порахунки, чи що.
Я би казав, але виконком Ні.
Недовіра між депутатами і міським головою.
А люди бачать, а що ж там?
Назвіть мені хоч що-небудь, що дійсно сослужило, послужило тому, що раптом не було не, недовіра.
А то мене люди думають, що
А недовіра ви ще творили її ще під час виборів. Коли гуртували це все. Спочатку вибирали, до кого пристати.
Солідарність вас підтримувала під час виборів, Степан Любомирович.
Рівним рахунком до всіх.
Ви не висували свого кандидатуру, кандидата, і ви знаєте.
Так. Велика справа, ну чекайте, ну були ви правильно, але як ті домовленості, до чого дійшли ті домовленості, але не в тім справа, так, не в тім справа.
І ви знаєте, що були домовленості так само. Так. Так, бачите.
Але чому виглядає? От недовіра. Вірте мені, не вірте, що я буду когось заставляти чи що. Але давайте, якщо то конкретика.
Дивіться, все на рахунок юриста. Окремі депутати не довіряють, очевидно, виконкому, хочуть мати, щоб від депутатів був свій юрист, а ви не довіряєте тому юристу і не хочете, щоб він був там.
О, а тепер мені скажіть, а, а чому?
Оце, в цьому і, і базується якась недовіра.
А хто буде цього довіряти, контролювати цього юриста?
Цілий виконком, так само, як і всіх решту членів.
Га?
А чому маємо контролювати, наприклад, цього юриста, якого ми представляємо?
Дозвольте слово.
Він не буде творити самі закони.
Тут справа не в юристі.
Пане Любомире, я
Він не
юрист працює згідно законодавства, не ніякій одній і другій стороні,
вам ще раз. Якщо цей юрист не буде ходити на сесію виконкому,
Справа в тушах, а не в юристах.
згідно закону працює.
або буде там е, приймати якісь негідні рішення, я перший проголосую за те, аби його відкликати з...
А ні,
Ну я кажу, давайте експерименти вже більше робити не бо то вже вистачає, вистачає.
Та це не при чому тут експерименти, це, це ну, ми дієві речі розказуємо. Степан Любомирович, ми робимо все для того, щоб сьогодні закінчилася сесія продуктивно.
от, ставте на голосування.
О, оце.
Зараз ми побачимо.
Ну, Поліна Петрівна,
Свій склад виконкому
Ставте на голосування, чи які
розумна жінка, вам
давайте.
значення голосуємо.
минулий раз питала, чого ви боїтеся Яшана? Ну поставте його. Ну, признав, ну, за...
А тепер ви мені скажіть, а що вам так ходить у нього?
А тому що
Ні, ну дайте перший раз ви відповідь дайте, а не відповідь.
Ну, політично Тушка, і як Тушка може бути?
Питання на відповідь.
Чому так? От, давайте
Що я тушка, так? Сказати, як ваші депутати прийшли в міську раду?
Давайте кого
Побіг у ці побіг у солідарність, а потім у позицію свободи.
Ну, Андрію, якщо то ще раз, то ми забагато говоримо. Кажіть, але коротко і конкретно.
На старе скликання виконком було скільки?
Без повчання.
одинадцять чоловік, так? одинадцять. Ви дали список пропозицій. Один...
одинадцять перше засідання, коли...
Ні, я маю на увазі на ті сесії.
Скільки членів виконкому було?
Так, То того скликання, так?
п'ятнадцять.
Так, він був учасником.
Але до кінця дійшло ледве дев'ять чи вісім навіть. Все, нема.
Треба брати
Ні, ну якщо п'ятнадцять, я думав, що одинадцять, голова подав, а там кожної там фракції подали.
По дорозі загублять.
Але на тому виконкомі ні від яких фракцій ніхто нікого не вибирав. Голова прочитав, всі підняли руку і працював. Все.
Дякую.
Степан, ну той виконком, що вибирали минулий міський голова.
Ну ще той, так.
Ну, то
Е, так, е, кандидат
Я хочу внести компроміс. Ну, якщо ви не годні знайти, наприклад,
Скажіть, ви, ви ж не пам'ятаєте, мене не було, я то
свого юриста, виберіть незалежного юриста. Якщо вам вже...
А я про що кажу? Ну давайте любого, там давали, та й та й що.
Як, якщо це так упирається, я не розумію, в чому.
Пане Любомир, справа не юрист.
Я, я, я тоді не знаю.
Ні, ну пані каже, юристи, юристи.
Такого юриста на виконкомі не потрібно, тут господарські питання.
Право особи.
Я, я не маю ні проти вас,
В особі справа. Прокурор.
Ми на стороні справедливості.
Побіг від батьківщини до солідарності, а потім до свободи.
Тут господарські питання.
Там не взяли.
А тут от має бути юрист, причому чуть не на не контролер і
Тому я сказав, дивіться, зараз у Верховині три чоловіка, не ці поставили на голосування цих три чоловіка. Вибрали там
Юрист є міської ради, юрист, який працює на постійній основі, згідно закону працює.
І все. Добре, ставте на голосування, бо ж машина, солідарність нам купила мандат депутата обласної ради, а ми півмільйона гривень з району тікаємо. Так рішайте питання господарське.
З району не втече, це з міста.
Та, а з машини вже їде,
Завтра перейде в друге місце.
Це районний бюджет виділений для міста.
Галина Петрівна, ну в обхід бюджетного,
Це є державний бюджет, субвенція з державного бюджету.
в обхід, в обхід бюджетного кодексу придано цей автомобіль для купівлі мандата від солідарності Левковича. Ну, я хоч це давайте зрозуміємо.
Тому що, по-перше, змінено законодавство тендер. Навіть е, е, склад тендерних комітетів вже не має Е, був колись заступник голови, головою комітету, потім депутатом, і так далі.
Ось за автомобіль проголосуємо. А? Ні, так за автомобіль треба рішити питання.
Зараз помінялася оця справа, визнано, що такі тендерні комітети зловживали. Крім того, ми зверталися до уповноваженої
Чому не буде? Сесія приймає рішення по районної ради.
яка має ліцензію за гроші І коли ми
Старі лишаються, а потім далі.
Ну.
все, всі подали документи, вона почала цю процедуру, вже десь там дала А потім
Ну, як? Там наступне питання.
За тиждень
Так, так. І тут вона виїхала за кордон на навчання.
За три місяці мало часу.
Ні, листопад, жовтень.
За три місяці не було.
Та це ще на минулій сесії це рішили. На минулому скликанні сесії ще ці гроші купили.
Тому е, ця співробітниця спеціаліст ліцензований.
Як ні?
Це йде мова за гроші субвенції, пане Гуцуляк.
Так, добре.
Це державні
Я чітко пам'ятаю, я чітко пам'ятаю, за що ми голосували на останній сесії.
Ну, то жовтень місяць, листопад, це грудень. Це куди?
Грудень, ну то третій місяць, чого ви Третій місяць можна було освоїти, можна.
Жовтень двадцять другого листопада.
Якому?
Не можна освоїти, бо треба тендер провести.
Ну то треба було подавати документи.
А тендер йде не менше трьох-чотирьох місяців.
Та солідарність би було проводила тендер, а, а не хтось інший.
Ви не оправдовуйтеся. Просто-напросто.
Я не оправдовую.
Діям тим, що не зробили.
Справа в тому, що
Причому
Солідарність не оправдовується. Вони ж купили мандат депутата обласної ради, супроти закону, ні?
Від нас це не залежить. Змінилося законодавство, інші речі. Тому тут нікуди не дінеться.
Облапошили виборців, не хотіли це голосувати.
Може, просто того не провели тендер, що дехто не захотів заднім числом підписувати документацію.
А що мали підписувати?
На вишку, яку купили?
А що мали підписувати?
Деякі документи підписували комусь.
Ні, а що підпи... що мали підписувати заднім числом? Які? Ні, ніякі.
Так. Вишка появилася, потім мала виграти тендер.
Тут вона і ще стоїть.
О.
Ну і правильно, і вона мала виграти тендер.
Правильно, Василю, це солідарність нам дала депутат такий, ну, зробили.
А, яку... а що ще нам хотіти, а? Ще була пропозиція ЗІЛ сто тридцять з вісьмома циліндрами і трохи дорожче, як оце.
Обдурили виборців.
А тепер попитайте, скільки ця машина вже у місті справ зробила.
Ні, нам окремо.
Це грубе порушення, до речі.
Ні, це добре. Ні, добре.
Порушення грубе.
Працювали на пенсійному, працювали на власний Ви кажете, багато зробили. То ви... А що, у інтересах суто міста?
Всі будинки, які знаходяться в місті, це всі, всі Москви будинки.
А ви знаєте, чи це вишка, яка належить приватній
Пенсійний фонд, будинок так само. він міський, так?
Ну а я чим будинок?
особі. На даний момент це вишка, ця належить приватній особі.
Ну а казначейство чи в місті?
Тої вишки він не мав відношення до міської ради жодного.
Мав і, і це, мав і...
Та як той водій, що Кублянського кожен день десять років вже додому возить на машині. Кожен день туди назад, ще питання, на якій бензині, чи має право на межі у вікно їздити.
Ну, то давайте ми його зараз звинуватимо, що що криють лікарню, а? Уже два тижні криють лікарню.
Так само. десять рік.
одинадцять.
І в суботу в тому числі.
одинадцятий рік.
На і вишка
Там треба трошки дивитися краще, а не до міської ради дивитися. То в мірі потреби дивіться. Там за, за, ті, за ті роки там є, що нарахований бензин, ні?
Але то в українців, українця таке є, що дивишся не у скалку у своєму оці, а там далеко бачиш.
Тони бензину.
Ніколи себе не бачиш.
Ну, а що?
Так воно є, ну що зробити.
Ми ще дві години.
Давайте, давайте,
Ті, ті в Чернівцях машина на вихідні сіли.
Ну що, буде порядок денний розглядають чи ні далі?